Я весь час допитувався у наших спікерів, аби вони назвали ось ту якусь одну громаду, яка їх вразила, яка може слугувати прикладом. Вони не назвали, я назву. Культурно-освітній центр «Толока». Чому? Тому що там є простір, там є бібліотека, там є музейна експозиція, там є галерейний простір, майданчик для майстер-класів, профорієнтаційний центр, клуби по захопленням і багато іншого. Валерій Жванко, я прошу вас розказати, чому я вважаю вас прикладом.
Да. Дякую за запрошення і така велика відповідальність сповідуватися перед вами. Можливо, почнемо з короткого чотирьоххвилинного ролика.
Прошу, прошу.
Да.
Вже не один рік село Попельнасте зустрічає туристів з різних куточків Кіровоградщини і не тільки. Нещодавно відвідати козацький край, так його називають місцеві жителі, завітали учні восьмого, дев'ятого та десятого класів Олександрійського ліцею інформаційних технологій.
Я очікую дуже багато дізнатися про вашу місцевість, бо я дуже захоплююсь історією, мені дуже подобається ця тема, хоч взагалі я по життю математик, але історія – це теж дуже важлива частина мого життя. Я очікую отримати дуже позитивні емоції. Ми колись з класом виграли поїздку до вас, це було роки три, напевно, назад, ще було до воєнного часу. Ми приїхали, нам дуже сподобалось, особливо екскурсовод, ці жарти просто покорили нас.
Першою зупинкою юних туристів був сільський будинок культури. Там діти мали можливість відвідати тренажерний і більярдні зали, де завзято почали випробовувати себе і їх на міцність. Також ознайомилися з роботою місцевих волонтерів та успіхами творчих колективів громади. Радо зустрічали учнів з міста Олександрії Попельнастівський сільський голова Олег Волянський та працівники культури.
Я очікую отримати позитивні емоції. Я впевнена, що я їх отримую, якісь нові враження, знання, безумовно, тому що я навчаюсь в історичному класі. А нам будуть проводити екскурсію. Я впевнена, що дізнаюсь дуже багато всього цікавого, нового, тому поповнити, безумовно, свій якийсь запас історичний. Ось, і класно провести час. Я приїхала зі своєю найкращою подругою, тому так.
Наступна зупинка – протестантська церква. Там дітям випала можливість познайомитися з почесним жителем села Григорієм Дроком. Він розповів про історію відбудови церкви та поділився спогадами про своє сільське дитинство. Родзинкою подорожі стало знайомство з історією рідного краю в культурно-освітньому центрі «Толока». Його директор Валерій Жванко розповів про кожен експонат музею. Діти із задоволенням поринули в історію наших предків та відчули її на дотик.
Бачите, скільки там дірочок?
Вирізалася підошва, як правило, з товстої шкіри з спини кабана або бика.
Через велику кількість дітей було розділено на дві групи. Поки одні насолоджувалися знахідками музею, інших бібліотекар Зінаїда Жванко познайомила з казковими персонажами лялькового театру. Діти відчували себе в ролі акторів та робили фото на згадку.
Це вже не перша екскурсія, і наш центр працює на Олександрійський район, на Попельнастівську громаду і так само на всю Україну. Ми вважаємо, що той ресурс, який ми накопичили тут, той досвід і ті можливості відпочинкові, рекреаційні і пізнавальні можуть бути і потрібно вкладати саме в молоде покоління. Сьогодні було тридцять шість дітей, сьогодні було четверо дорослих, вони ще півдня. Вони відвідали клуб, вони побачили спроможності нашої громади, побачили більярдний зал, побачили тренінговий центр, побачили боксерську секцію, побачили наслідки і волонтерську роботу в процесі, бачили сітки, бачили окопні свічки, які ми робимо, побачили нашу чудову природу, вони поспілкувалися один з одним. І я думаю, що вивезли звідси приємні враження і посилили відчуття своєї національної належності. Ми українці, незалежно від нашої національності, ми громадяни України, ми її знаємо, пізнаємо, любимо і захищаємо.
У мене дуже багато вражень про це місце, дуже цікаво все. Гарні екскурсоводи, приміщення гарно збереглося всі. Цікаві світлини є, також стародавні артефакти.
Напевно, запам'яталося більше про а, вишиванки, як нам показували, як показували, а, розказували про картини, наприклад, розказували про а, старі речі, про дзеркала.
Приємно усвідомлювати, що знайомитися з історією та розвитком нашого рідного краю їдуть не лише жителі громади, а й всі бажаючі. А подивитися у нас є що.
У мене побічне питання про жарти екскурсовода – це про вас чи про вашу колегу?
Так, да.
А тепер, по суті, як це все стало можливим? Я побачив в кадрі вашого голову громади. Я так розумію, у вас з ним нормальна співпраця і без...
Дивіться, слід назвати Олега Валянського, голову громади, ініціатором, мотором, гарантом, тому що такий центр рано чи пізно створився б, тому що розмови про це йшли дуже довго, ну, приблизно двадцять років. І починалося з того, що він працював організатором, ну, те, що називається піонерським вожатим, як воно, Організатором позакласної роботи в школі, от, а потім був обраний на голову громади, його історична освіта і системний плановий підхід до реформування всього, ну, спочатку села, а потім уже великої громади, де близько тридцяти сіл, дав свої результати. Це вісімнадцятий, сімнадцятий рік розпочалися роботи, старе приміщення аптеки, яке було занедбане сімнадцять років, тому що аптекоуправління вивело його з підпорядкування, не могла, це близько ста квадратних метрів стеля, яка провалилася, підлога і все останнє. Був розпочатий ремонт, рішення приймали на сесії, і Олег Володимирович зумів переконати депутатів в тому, що такі заходи потрібні. Це було до, до війни. У вісімнадцятому році ми відкрилися на Покрову. Для того, щоб створити цей простір, створити концепцію, долучилося дуже багато людей. Безумовно, це командна робота. Ми мандрували Україною самостійно і в складі Олег Володимирович. Ми найкращий досвід, який був, ну, збирали по крихті, а потім якось його трансформували, виходячи з своїх фінансових, ну, і інтелектуальних можливостей.
Є план по розвитку? Це те, чого бажали, більше нічого? Чи
Дивіться, ну, ми отримали набагато більше, чим ми бажали, тому що ми створювали це сімнадцятий рік, ми не знали, буде громада, не буде, реформа децентралізації не розпочалася. Ну, ось цей ролик, який ви дивилися, до речі, ну, відділ культури має тепер свою, можна сказати, мобільну невеличку телес, телестудію, телегрупу, яка, ну, вони два-три місяці тільки працюють, ну, може, якість є повчитися у професіоналів, але, ну, достатньо, достатньо якісне. Ми не знали, що до нас поїдуть люди з навколишніх сіл, вони були підпорядковані іншим центрам. Ми не знали, що до нас будуть проситися на екскурсію люди з Дніпропетровської області, з Полтавської, вони зараз їдуть. У нас зараз тісна, от те, що ми говоримо про горизонтальні зв'язки, ну, от ліцей, який був, найкрутіший навчальний заклад Олександрії, діти їздять на айтішні олімпіади там, в Нью-Йорк, в Ріо-де-Жанейро, тридцять шість дітей приїхали до нас, а дехто приїжджає по два, по три рази.
не перше так?
Ми, ми міняємося, війна поміняла концепцію і розташування предметів, об'єктів, і е, спілкування з дітьми. Ми працюємо переважно е, з молодим поколінням, з дітьми, найцінніше е, саме ті, хто будуть жити після нас. Ну, коротко так. У мене тут є в торбі якісь речі, я міг би показати, як, ну, як що відбувається, якщо я в таймінг вкладаюсь.
У нас є пару хвилин для цього? Пару хвилин, якщо, якщо вас це задовольнить, то пару хвилин у вас є. Чи давайте я вас поки що запитаю, як часто у вас екскурсії ці відбуваються?
Ну, інтенсивні.
Відкривайте торбу, народ каже.
Без мікрофону ви мене чуєте. Інтенсивність екскурсій, ну, понятно, що набагато важливіше в набагато частіше весняно-осінній період, взимку, взимку пауза. Ну, дивіться, Олександрія місто гірників. Ну, ви розумієте, ми говоримо, як працювати з радянською спадщиною. От воно починається з Мамонта, і далі йде революція, і далі шахта. Просто. Да. Радянська спадщина. Ну, багато жінок, ну, працюйте, працюйте з цими предметами. Коли оце потримаєш в руках, стає зрозуміло, коли кажуть, все для дітей, все для щастя. Ну, помати, це, це, це жах. Ми говоримо, ми говоримо про роботу з радянською спадщиною. Да. А, ми просто не розуміли раніше, от що відбувається. Тут дивіться, фарфорові оці штучки, які в кожному буфеті були. От вони до нас прийшли. Прийшли в другій формі, не в будьоновках, але прийшли вони до нас і воюють за своє. Отак от закладається в дитячі малюнки, в мультики, в те, що у нас в пам'яті. Ось один зразок. Ну, я, у нас є така форма роботи роз'їзний музей маленький. Діти можуть торкнутися історії в нашому центрі, починаючи, ну, від маленька, маленька вітрина, де зібрані зразки зброї за десять тисяч років. Починаючи від скіфських наконечників, це, зокрема, Київська Русь, і закінчуючи футляром від Джавеліна, от в одному просторі. Дітям зручно сидіти на підлозі, у нас є для цього певні меблі, певний ресурс. Радянська спадщина, молитовник, якому обіцяли комунізм. Унікальна штука, бібліотеки, як правило, їх вилучають, знищують, здають. Але отут обіцяли, що нинішнє покоління радянських людей буде жити при комунізмі. Збрехали?
А ви ілюструєте і кажете, що це брехня, так?
Так, безумовно. Ми показуємо, показуємо Горбачова, який обіцяв кожній радянській сім'ї, пам'ятаєте, квартиру. І ми розуміємо, що ініціатива повинна йти, йти звідси. Ми говоримо про ті обмеження, які вкладали, вкладали в освіту сільських дітей. Сторінка, сторінка зошита, шістдесяті роки. На російській мові, але дивіться, якось немає слова, немає поняття. Які вкладали поняття? Город колхоз, робочий колхозник, серп, урожай, кукурудза. Тут немає інших професій, і діти не могли вирватися. Продовжуючи тему цих молитовників, з Криворізького напрямку учень нашої школи привіз Напутствие воїну християнину. сто двадцять сторінок, отакі пробіли, але вони готувалися до війни, бо це дев'яносто шостий рік. І вони пройшли з цим Грузію, вони пройшли з цим Абхазію, вони пройшли з цим Придністров'я, і вони прийшли до нас. Це той самий, той самий текст приблизно, що у Гітлера. Вбивайте, вбивайте, вбивайте. Не дивіться, хто перед вами чоловік, жінка чи дитина. Я з Богом буду розмовляти сам. Коли можна торкнутися таких речей от на немовлятко і подивитися, ну, от як воно виглядало на дитині, можна зрозуміти, чи було там щасливе дитинство в тому Радянському Союзі. І давайте, да, ми на цьому закінчимо. У нас в центрі можна слухати, у нас а, тактильні оці речі ми використовуємо, є речі, які нюхають, і я завершу, є речі, які звенять. Я завершу цим, мабуть, дитинство у кожного було. Да, зберігайте ці речі.
Валерій, я вам дякую. Знаєте, просто там була одна картинка в презентації, де от класні меблі, такі простори сучасні. Я такі думаю, да, коли культура жаліється на брак грошей, да, звісно, от, якщо от такі простори зробити, то туди підуть люди, тому що ці простори краще, ніж те, що вони є у нас з вами вдома, так?
Але, але треба сказати чесно, що до бюджетних коштів ми задіяли дуже багато меценатів, місцевих фермерів, одноосібників, людей, які до тих грошей, які, умовно кажучи, прописані були і прийняті на сесії, і він постійно поповнюється.
Ну, очевидно, так.
Тобто у нас простір, недавно ми прийняли залишки антикварної лавки, яка закрилася в місті Олександрії, і там просто скарби. Оці, до речі,
Так от не простір і гроші, а ідея. Ідея, наголошую, виїзний музей. Ви це чули? Я ні. А в Попельнастому є виїзний музей. Ну це просто шок культурний.
ще, ще одне про хотів показати цей рушник, дивіться, не було про грамотність, не було в будинку книжок, але на рушнику, який висить і зберігається декілька поколінь вгорі, вишита абетка. Дітей в українських сім'ях, в українській традиції вчили грамоті навіть навіть таким чином.
Не поділитесь рушником із колегою? У вас там поруч сидить.
Тільки